Дорогенькі, у нас сьогодні такий гарний день. Обіцяють двадцять два тепла. Тож я взяла з собою ось каву, вийшла та й дивлюсь на ранку, що багато роботи. І треба, мабуть, використати цей день та й продовжувати почистити свої клумби, підживити все. От, та й закінчити, мабуть, вже цю роботу. Ми нарешті підстригли свій газончик, бачите, як гарно виглядає. Тому що дочекалася своєї косилки. У нас попередня зламалася. За два тижні погляньте, як все виросло. Два тижні. Все таке зелене, наче вже півліта пройшло. Мускарики ось такою гарною шапочкою квітнуть, дуже їх люблю, такі приємні квіти. Гарна, як бачите, дуже пора. Але, правда, дуже вітряно, тож буду намагатися знімати вам усе, що дозволить вітер. Ну, поїхали, попрацюємо. Першим ділом хочу, поки не так ще жарко, повідкопувати ірисики, тому що вони вже так заблизько до бордюру. І от чому вибрала я як бордюр такі камінчики, які легко просто витягнув, пересадив. А якби я їх зацементувала, як хотіла, то зараз з цим були б, звичайно, ну, не проблема, але важко було б підкопати. Тож воно, може, не так гарно виглядає, як могло б, але вже ж, як бачите, функціонально. Тож зараз повідкопую лишнє і пересаджу їх у горщички.
Друзі, сьогодні попрацюємо у нашому парку, продовжуємо прикрашати оце все, тому що насправді тут дуже багато роботи, але частинами будемо робити, розбивати для того, щоб встигнути зробити того сезону все, що ми маємо. От сьогодні ми будемо загрібати усі гілляки, тут дуже багато а, чогось сипеться. Мабуть, такі породи дерев, що вони постійно обламуються, і тут, ну, ми двічі на місяць ми маємо загрібати, збирати, не знаю, чому так, але саме це дуже погано впливає на траву. Тінь густа, плюс оці гілочки, які розбиваються на маленькі такі шматочки, і а, тут у мене помічниця прийшла. <laughs> І просто забувають це коріння трави молодої, воно такі лисі шматки, які мене абсолютно не влаштовують. Але ми вже зробили велику роботу. Травичка у нас раніше закінчувалася. Ось де лежить наш мішочок з насінням і сіялка, от тут вже трави не було. Я пам'ятаю, перший рік взагалі чоловік тут робив шашлики. Тож погляньте, скільки ми вже засіяли. Біля великого дерева взагалі були о, хащі, які зберігали там попередні хазяїва ем, дрова, все було абсолютно, ну ви бачили, ми ж з вами разом ту останню частину вже розчищали. Ну, а сьогодні треба нам підсіяти, підсіяти, аби було гарно. Можливо, погано видно на камеру, але зараз я вам покажу. Ось такі вони негарні. Тут траві важко приживатися, до того і мох тут росте через те, що зараз буде тут густа тінь. І треба це постійно все підсівати. І якщо не підсівати, то вже всякі будь-які там будуть розростатися. Типу кульбаби, всього іншого, що я не люблю. Так що прибираємося і сіємо травичку.
Try to get every single one and leave, because the tiny seeds will have hard time.
Ось такий бренд я використовую для тіні, дуже мені подобається це насіння. Якщо у когось потреба, то спробуйте цей бренд, мені він дуже до душі, і я задоволена.
Yeah, wait, come here, come here. So, exactly where? You face here, you count here. I'll count to sixty, okay. One, two, three, four, five.
I don't know if it's past sixty seconds, but I'm coming.
Поки ми з вами, дорогенькі, не бачилися, поміж дощами ми вже дофарбували і закінчили свій парканчик. Як бачите, майже закінчили, майже все готове. Зробили ми свій квітник, закрили його малчем. Ось таку камінюку в себе знайшли. Нам вона дуже сподобалася, то ми її із старшим сином привезли на тракторі, вклали, вона велика, це десь шістдесят сантиметрів вона, щонайменше. Тож тепер у нас завершена вже клумба, і тут ми свою роботу майже закінчили. Кущик ось цієї спіреї вже готується до цвітіння. Погляньте, як гарно буде вона вкрита таким білим цвітом чудовим. Попередні хазяїва, вони просто не дуже розбиралися у рослинах, тому вони її обрізали, знаєте, таким коротеньким кущиком, не давали їй квітнути. То це, мабуть, її другий раз вона намагалася квітнути минулого року. А ще ми знайшли отаку шпаківню, додали, для того, щоб привабити пташок. Мені здається, їм тут сподобається, ну і щоб продовжити тему нашого білого парканчику. А ще у нас трішечки часу було, і ми почали працювати ось над цим квітником. Тут дуже важко було косити, тому що, бачите, який пагорб, і постійно росла трава. Висадити нічого ми не можемо, тому що там щебінь, пісок, і ніяка рослина не приживається. Тож ми вирішили її закрити і, мабуть, покладемо ще кілька гарних камінюк, вони у нас є для краси. І будемо продовжувати, як Господь дасть сили і часу далі.
Я сподіваюся, що скоро це все заросте трояндами, і рисами, і ліліями, і буде гарна чудова клумба. От. Таку роботу ми зробили за минулі два тижні. Як тільки зможу, то почну займатися ось цим квітником. Тут у нас дуже гарні квіти, які полюбляють тінь. І тінь саме через те, що тут багато дерев у парку, і, як бачите, сонця тут а, майже немає. Тому ми знайшли такі кольорові гарні квіти, зараз покажу вам. Є ось така примула балерина, кому цікаво назва, то це балерина жовта, є такі рожеві, червоні. Ще є отака красуня, мені здається, вона називається Дісендра, але я не впевнена, треба подивитися. Англійською вона звучить як Bleeding Heart. А ще у нас є ось така рослина, яку я забула навіть, як вона називається, але пахне вона просто медом. Вона невисока, непримхлива і полюбляє тінь. Наступною хвилею тут будуть квітнути орлики і хости. Ну і з часом, я думаю, що додам щось іще. У нас збирається дощ, тож ми швиденько ховаємо усі свої інструменти і йдемо в хату. По всій території у нас росте дика жимолость. Є у нас ось така біла і є рожева. Зараз усе у бутонах готується квітнути. Я люблю цю пору, тому що весна – це чудово. Дай Боже, щоб у кожного із нас вона була доброю. Скрізь по двору у нас розкидані отакі фіалки. І вони начебто, знаєте, нічого в них немає особливого, але чомусь мені вони так подобаються. У нас є, окрім таких фіолетових, ще жовті і такі сіренькі, зараз покажу вам. Жовтенькі вони набагато нижчі, тому що ми тут підстригаємо траву, вони на, майже при землі, але все одно виглядають чудово. Також ми за цей час ось пересадили свій а, каштанчик. Я пам'ятаю, як тільки ми раділи, коли його знайшли. Це рожевий каштан, він цвіте рожевим. І я вже бачу на ньому такі свічечки. Він у нас ріс у дуже мокрому місці, і тому за два роки майже не виріс. Ось ми з хлопчиками зібралися і нарешті знайшли йому нове місце для життя.
А на місце каштана ми висадили дві річкових берізки. Ось це я не знаю, наскільки захоче жити, щось вона така засохша. Ну, таку ми вже її брали. А ось ця начебто нічого, і я бачу, як прокидається в ній життя. Ці берізки без проблем зможуть жити в нашій мокрій місцевості. Окрім того, вони мають таку гарну властивість осушувати е, землю, тому що вони випаровують дуже багато води через листя і їх висаджують е, там, де, як правило, мокро. Ну, сподіваюся, що і для нас вони зроблять добру роботу, ми будемо чекати. Як бачите, все вже в бутонах, усі кущики, дерева, усе готове до цвітіння. Багато чого з цих рослин я навіть не знаю, мені доводиться заново вивчати і розбиратися в тому, що тут росте. Потроху прокидаються лілії, я вже з нетерпінням очікую, коли ж вони почнуть квітнути. Друзі, це неймовірна краса, і я дійсно з нетерпінням на неї чекаю. А вам, дорогенькі, усім дуже дякую, що були з нами. Бажаю вам гарних, тихих, мирних вихідних. Нехай береже Бог вас і родину. Побачимось!